Чи можна самостійно вивчити німецьку мову до рівня B1-B2? Мене звати Ірина Михайлова, і я досвідчений екзаменатор іспитів ТЕЛЬК рівнів А1, С2 в Берліні з 2017 року. І це проект «Інструктаж» спільно з UKRDIASPORA. Як правило, коли я говорю, що ви можете самостійно вивчити німецьку мову до такого високого рівня B1-B2, я говорю про людей, які мають дуже високий рівень мотивації, самоорганізації та самодисципліни. Тобто ці люди, які знають, що вони кожен день мінімум 15 хвилин, це мало, звичайно, я говорю, але годину-дві сидять над іноземною мовою, щоб її вивчити. Які ж є програми для вивчення іноземної мови? До мене часто приходять люди вже з рівнем А1, які вчать, наприклад, мову за допомогою таких додатків, як Babbel або Duolingo, і вони вже, наприклад, вчать мову до рівня А1, А2, і потім можуть починати вже з рівня B1 інтеграційні курси. Це можливо і навіть можливо для тих людей, які, наприклад, не мають такого прям не мають філологічної освіти або не мають педагогічної освіти, не знають, як вчити німецьку мову або іноземну мову самостійно. Це можливо з такими програмами, ще раз, Duolingo або Babbel. Або якщо ви відкриєте, наприклад, такий ресурс, як Deutsche Welle, ви теж знайдете дуже багато різноманітних матеріалів та відео на рівні А1 або А2, які вам допоможуть саме досягнути цього рівня. А що ж робити далі? Якщо ви йдете далі самостійно, вам обов'язково потрібні будуть підручники таких видавництв, як Huber, Cornelsen або Klett або Langenscheidt, які допоможуть вам самостійно познайомитися з граматикою, граматичними темами, наприклад, або з різними лексичними темами. Я пропоную вам, якщо ви хочете самі уже на рівні B1 далі вчити німецьку мову, такий підручник, як Momente від Huber Verlag. Чому саме він? Тому що всі граматичні теми там пояснені в інтерактивній версії, як відео. І вам буде все самостійно, ну, ви самостійно зрозумієте, що далі робити з тим граматичним явищем або з іншим. Але якщо у вас виникають питання, що ж тоді робити? Бо якщо ви працюєте з вчителем, завжди ви отримуєте якийсь фідбек з приводу того, як ви розмовляєте, які ви помилки робите або не робите, що вам краще, як вам краще далі вчити, наприклад, цю лексику, або як краще запам'ятовувати слова. А якщо у вас немає вчителя, у вас цього фідбеку немає.
І я ще бачу таку проблему, коли людина вчить самостійно, це саме проблема говоріння, тому що читання, наприклад, або аудіювання, або письмо ви можете ще натренувати самі. А от саме говоріння, якщо у вас немає практики, якщо у вас немає іншої людини, фахівця, який буде звертати увагу на те, що, от, наприклад, ти неправильно будуєш речення, або ти не автентично говориш німецькою мовою, то це може бути важко. Але ви можете побудувати навколо себе таке соціальне середовище, яке вам допоможе спілкуватися. Тобто, якщо ви знаєте, якщо ви молоді або, неважливо, навіть чуть старші, і знайдете друзів собі, німців, які допоможуть вам спілкуватися, то це теж буде не проблема. І ви навчитеся говорити саме на рівні B1, B2, можливо, з граматичними помилками, але це теж не так важливо, бо головне, що у вас не буде бар'єру на говоріння. І ще дуже важлива думка. Мене питають, наприклад, часто, чи можу я краще навчитися говорити, якщо я буду більше читати. А говорити ви зможете тільки краще, коли ви будете говорити. Читати ви зможете навчитися тільки, коли будете читати, писати, коли будете писати. Це головне правило вивчення кожної іноземної мови. Якщо у вас виникнуть запитання, пишіть, будь ласка, в особисті в Instagram.